Одного разу в далекому-далекому королівстві жив хоробрий лицар на ім'я сер Олівер. Він жив у прекрасному замку, оточеному зеленими лугами та блискучими річками. Сер Олівер був відомий у всій країні своєю мужністю та добротою. Щодня він їздив по лугах на своєму вірному коні Громі, захищаючи королівство від будь-яких небезпек, які підстерігали його. Одного разу, коли сер Олівер мандрував загадковим лісом, він натрапив на старого мудрого чарівника на ім'я Мерлін. Мерлін мав блиск в очах і посох, прикрашений магічними кристалами. Мерлін тепло привітав сера Олівера і сказав: «Хоробрий лицарю, у мене є для вас подарунок. Це зілля має силу, щоб надати вам великої сили й відваги. Використовуйте його з розумом у своїх пригодах». Сер Олівер подякував Мерліну і пообіцяв використовувати зілля тільки для добрих справ і благородних цілей. Тієї ж ночі сер Олівер зіткнувся з жахливим драконом, який тероризував сусіднє село. З калатаючим серцем і оголеним мечем він сміливо протистояв дракону, готовий захистити невинних. Згадавши слова Мерліна, сер Олівер відкоркував зілля і випив його. Він миттєво відчув прилив сили, що прокотився по його венах, наповнивши його силою та мужністю. З могутнім ревом сер Олівер кинувся до дракона. Його меч сяяв у місячному світлі. З кожним помахом він боровся з усіх сил, поки врешті дракон не ліг переможений біля його ніг. Сповнений вдячності, сер Олівер повернувся до Мерліна і передав йому порожній флакон від зілля. «Дякую, мудрий Мерлін», – сказав він. «Ваше зілля врятувало село, і я вам довіки вдячний». Мерлін тепло посміхнувся серу Оліверу і сказав: «Ви довели, що є справжнім героєм, сер Олівер. Нехай ваша мужність і доброта й надалі освітлюють шлях для інших». Коли сонце почало сідати за обрій, сер Олівер сів на грома і помчав удалину. Його обладунки сяяли в тьмяному світлі. І хоча його пригоди були далекі до завершення, одне було певне – сера Олівера завжди пам'ятали як найсміливішого лицаря в усій країні.